Олександре Владиславовичу, ось уже 14 років, як ви керуєте веселкою. Ну, розкажіть нам, будь ласка, про життя колективу за ці роки.
Знаєте, чесно кажучи, я сам не сподівався, що я буду керувати таким колективом знаменитим. Ну так же, мабуть, якось склалося, от, і в цьому мені допомогла багато Кобльовська Оксана Михайлівна, яку ви чудово знаєте, і дякуючи їй, ми тут разом на сцені. А як я дожився до такого життя за 14 років, то я попробую коротко вам розказати. Ну, були поїздки, було цікаво, була напружена робота. Ви самі чудово розумієте, що танець – це надзвичайно важка фізична робота найперше. А якщо поєднується фізична робота, якщо вона несе в собі якийсь духовний зміст, якщо цей танець іде через душу, через серце, то це вже називається мистецтво. Ну, найперша поїздка у нас була у Новгородську область. Це зразу у 89-му році, в 88-му році я взяв колектив, у 89-му ми поїхали вже в першу свою гастрольну поїздку. Звичайно, що вона запам'яталась, тому що це було перший раз. І багато я навчився в цьому, тому практики фактично я не мав. Я зразу після Київського університету культури прийшов на роботу і почав з таким колективом працювати. Так що багато мене навчило це і багато мені дало що для дальнішої роботи. Ну, перераховувати все, я вважаю, що нема потреби, та й ваш час затримую. От, тому такі самі пам'ятні, це, звичайно, міжнародний фестиваль у Греції, де ми були в 91-му році. Друзі, ви, мабуть, не повірите, але коли аплодує багатотисячний зал, тому що концерти в нас були на відкритих площадках, і багато тисяч глядача встає і кричить «Ukrainian браво!», то мурашки йдуть по шкірі, і думаєш, Боже, задля цього варто жити. І тоді відкривається друге, чи третє, чи десяте дихання, і знову танцював би, і танцював би, і танцював би. От, дійсно, за цього варто жити.
Ну, я думаю, що у вас, як у керівника, напевно, є заповітна мрія. Яка?
Це питання дуже цікаве, я, чесно кажучи, не готовий до нього. Заповітна мрія в мене, звичайно, щоб колектив досягнув ще більших успіхів, щоб він був на високому рівні. А так як заповітна, Мирослава Мирославівна, ви трохи неправильно трохи контактували, тому що я не намірений ще тікати з долини. О, так що заповіти будемо складати пізніше трохи.
Ну, ви відчуваєте це, напевно, бо ви знаєте, і започаткував хто веселку, і продовження. Тобто Яла Олександрівна Зіборовська, вона в свій час, коли приїжджала сюди до нас на вечори, на ці такі творчі, то вона сказала була таку репліку, що, а її, до речі, повторив Братковський, коли приїжджав сюди з управління культури, то він сказав, значить, що Зіборовська дуже втішалася від того, що, власне, Богдан очолив веселку. І ви це все мали сьогодні почути, ми багато всього бачили. Нам прикро від того, що сьогодні не приїхало дуже багато людей до нас. Тобто в кожного свої якісь є моменти, розумієте, мав приїхати Косачевич, це голова Всеукраїнського товариства «Бойківщина» із Турки, де веселка неодноразово виступала на фестивалях, і вони приїжджали до нас сюди, ну він не зміг приїхати. Також Магдач, методист навчально-методичного центру, тобто багато тих людей, які мали бути, вони не приїхали. Ну, я так думаю собі, що все одно ви пам'ятаєте Богдана, ви бачите його, подивіться, він по життю всюди він посміхався. Він ніколи не тратив такої гарної, здорової, як би сказати, посмішки і такого здорового глузду. Він завжди посміхався, він творив життя, він творив танець. А він казав, що він тішається від того, що він це робить. Ви знаєте, що дійсно дбати про такий вид мистецтва, як танець, є дуже важливо. Багато танців, які в свій час і поставила ще Олександрівна Зіборовська, він десь їх допрацював, він десь попрацював ще над костюмами. Це золотий фонд, який ми називаємо пісенний чи танцювальний. Це те, що збережено, скажімо, ну, в фондах культури. Це дуже важливо, бо знаєте, що таке мова, що таке пісня, що таке танець. Це наше величезне надбання. І зараз один із тих танців, ви побачите їх. Не тому, що ви його не бачили, ви бачили «Долинський дрібонький», цей танець називається. Гарненький дрібонький, але танцювати його будуть не просто ці учасники, які є сьогодні в веселці, а будуть танцювати ті колеги, з якими він танцював, яких він навчив, потім з ними танцював. Це вже такі, знаєте, трошечки поважніші люди. Ви зараз побачите, я їх запрошую на сцену, не знаю, чи вони вже готові. Я хочу, щоб у нас була така гарна атмосфера, розумієте, такого відчуття, тому що кажу, сталося так, що, ну, і відео нам не показує, ну, хтось блудить, не знаю хто. Отже, на сцені зараз буде Долинський дрібонький.
Для нашої рідної України. І в цьому слові я би хотів привітати керівника ансамблю Богдана Брониславовича, який зміг зберегти мого товариша. Я дозволю йому на ти говорити, Богдан, ти підтримав тут все. Ти не дав забути те все, що ми починали, чого вчили мене, чого вчили нас всіх. Так само я приєдную до того побажання той оркестр, який допомагає нам танцювати із керівником. І, ви розумієте, тяжко говорити, мені легше станцювати. Богдан Брониславович, не мішай, бо почну спочатку. Богдан Брониславович, щастя, здоров'я, наснаги, творчих успіхів. І для того, щоб ти у своєму такому натхненні, ти завжди радував нашу долину, нашу Бойківщину, наш край. Щастя, здоров'я тобі!
Міша,
Одну хвилинку, Міша, я дуже дякую тобі, ти розумієш, нас все-таки зв'язує 14 років, тому що я тільки прийшов сюди на долину, в долину на роботу, і ви мене дуже підтримали, ті, що танцювали, ви якраз так само позакінчували вузи, ти, Вітя Дитинко, от. І було багато цікавого, було багато поїздок. Я навіть пам'ятаю, як ти в Молдавії так танцював, що кросовки загубив. Певно, до нинішнього дня їх немає. Ну, але то було дуже весело, повірте. Об'їздили ми багато з Мішею і дуже багато нас пов'язує. І ми дотепер разом, щось мені треба, я прошу. Так, ну ви, мабуть, Марковського знаєте, вам не треба його рекламувати. От, пломбір і всім все сказано.
Я вибачаю, сьогодні день веселки, не день Марковського.
Шановний Богданку, я знаю, що в тебе зараз хороший настрій, і в тебе є, коли діти танцюють, в тебе завжди зароджуються нові мрії, нові кроки, нові хореографічні якісь етюди. І ми надіємося, що через 5 років ми побачимо так само такий склад від маленького до великого. А ми надіємося, що ще будемо так само зможемо танцювати при тобі, коли ти нас будеш збирати тут раз у місяць. Як казав вже пан Курилюк Іван, не треба ніяких там вітамінів для похудання, ми будемо танцювати, мені це не грозить. А будемо танцювати і радувати нашим долинянам. Дякую тобі, Богданчику, що ти є, що ти працюєш і що показуєш людям дійсно високої, високої майстерності колективу.
Іван Михайлович, я дуже дякую, ти розумієш, я навіть як вони на сцені танцюють, я не можу стояти спокійно за сценою, я всі мушу дригати, бо інакше в мене не виходить. Такий вже маю якийсь там дриг.
То дай Боже, би цей дриг ще був так 70 літ. Дригайся!
Те, що багато говорити, я тільки згадаю ще Аллу Олександрівну Зібаровську, коли одного разу я був режисером Дня матки, і за кулісами в драмтеатрі вона сказала: я дуже горда тим, що Богдан керує веселкою. Тому, пане Богдане, управління культури нагороджує вас почесною відзнакою, яка називається «За подвижництво культурі Прикарпаття». Так що прошу прийняти цю медаль. Це вам 20-річний перший клас. Але я мушу цю медаль прикріпити.
Я думаю, що душа Богдана втішається від того, що він бачить, декому може і складно трошки все, але ви їх пізнали всіх, правда? Ну як? Богдан би сказав щось так з висоти своєї, але дивіться, які вони красні, як вони танцюють, просто ну, душа радіє від того. І вони також принесли цей танець, ну, на пошану пам'яті Богдана Судола.
Ви знаєте, говорити.
Дуже часто наш танцювальний вечір розпочинався словами: Карпати, зелені Карпати, гуцульська рідна сторона, моя любов не розпочата, мого серця глибина. Наші танці з того краю, де трембіти трембітають, де сопілка сонце будить, де потоки б'ють у бубни, де Говерла край вітає, беркут сонце зустрічає, з полонин і верховин шлем вам всім низький уклін.
Ви знаєте, тяжко говорити в такі хвилини, краще танцювати. Але самим кращим подарком Богдану будуть наші оплески.
Шекспір сказав: я прожив життя так, що цього не жалію. Я жив для того, щоб творити. Я любив життя. Так само і Богдан Брониславович любив життя. І коли б він був серед нас, він зробив би дуже багато. Вічна йому пам'ять.
І ми дякуємо вам за те, що ви прилучилися сьогодні до вечора пам'яті, і дякуємо вам за ту велику повагу і шану. А зараз до вашої уваги танець «Вишківський веселий». Виконує ансамбль танцю «Веселка».